вісімсот тисяч гривень просить виділити з місцевого бюджету на відновлення зруйнованого російськими шахедами спорткомплексу «Свема» Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба. З відповідним листом навчальний заклад звернувся до міської ради. Очільник Шосткинської громади Микола Нога попросив депутатів підтримати цю ініціативу.
Розпочати відновлення спортивного комплексу, спортивний комплекс і плавальний басейн. Розпочнемо з спортивного комплексу. Там ушкоджені самі конструкції прибудови, і Бог помилував, що не ушкоджено саме, саме перекриття самої зали, хоча згоріло все покриття до рубероїду аж третього.
За словами міського голови, цих коштів не вистачить на повне відновлення спортивного закладу, але вони дадуть старт ремонтним роботам.
Ми звернемось до громадськості, звернемось до підприємців, хто, хто зможе скільки допомогти на відновлення спортивного комплексу. Кошти будуть перераховуватись безпосередньо Шосткинському коледжу на їхній рахунок.
Кошти на відновлення спорткомплексу заплановано внести до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської громади. Про інші внесені до програми зміни проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Впорядкування прибудинкової території, асфальтне покриття біля Богданівської ен ве ка.
Біля Богдановської ен ве ка. Це те, що на минулих сесіях виникало, заїзд туди біля школи, там дійсно ми вчора були, проїхати неможливо, понамагаємось трошки підремонтувати. вісімсот тисяч. Начнемо, подивимося, да, подивимося.
Далі також в рамках заходу відповідно програми соцекономрозвитку капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів до житлових будинків по об'єктам вулиця Депутатська, вісім, проїзд між будинками по вулиці Короленка, тридцять три, вулиці Свободи, двадцять, сорок два, провулок Мирослава Ляшка, шістнадцять, вулиця Чорновола, три п'ять сім сім А. Наступний об'єкт – облаштування вентиля...
Нема заперечень, я розумію. Далі.
Облаштування вентиляції для укриття гімназії один і два мільйона гривень.
Да, от це укриття будемо продовжувати ремонтувати.
Також пропонували облаштувати підвальне приміщення як укриття для наших мешканців. Це вулиця Чернігівська, дев'ятнадцять, вулиця Свободи, двадцять один, вулиця Депутатська, вісім, вулиця Івана Піддубного, чотири.
Микола Нога нагадав шосткинцям, що у місті діє програма, яка дозволяє перетворити звичайний підвал у будинку на укриття, і розповів, як ця програма працює на практиці.
Люди, які мають підвали свої, приміщення в підвалах, вичищають, вигрібають, і ми їм надаємо комплект обладнання і матеріалів для того, щоб зробити таке приспособлений ремонт підвала, зробити приспособлене укриття.
Це така програма діє, і Оля Олександрівна там комплектує ці матеріали. На слідуючій неділі ми будемо вже видавати.
Які кошти будуть закладені? Трошки, це скільки?
Від п'ятдесяти тисяч гривень до сімдесяти тисяч гривень видаватимуть у грошовій формі, а матеріали включатимуть цемент, лавки, ємності для води та інше, підкреслив міський голова. І зауважив, у кожному будинку повинно бути укриття, навіть якщо воно невелике. Також серед змін, внесених до програми соціально-економічного та культурного розвитку, капітальний ремонт дороги ділянки Богданівка-Собич-Клишки, на який передбачається один мільйон гривень, ремонт дороги у Пирогівці з виділенням на ці роботи чотири мільйона гривень за умовами співфінансування, упорядкування прибудинкової території біля школи номер один та земельної ділянки у селі Собичеве для встановлення модульних будинків для В П О.
Пропонована сума була один мільйон гривень.
Це нову програму, яку ми теж хочемо започаткувати. Ви в засобі масової інформації читаєте, що у Сумському, біля Сум, такий мікрорайончик будується для внутрішньо переміщених осіб. І в Ромнах, і тепер ми теж хочемо вийти з ініціативою, щоб узгодити такий мікрорайончик у Собичеві. Для того, щоб основні гроші, зрозуміло, там будуть десятки мільйонів, і основні кошти це будуть партнерів. Але партнери говорять, для того, щоб ми прийшли до вас будувати такі, е, такі будинки для внутрішньо переміщених осіб, земля повинна бути виділена, ваші кошти повинні попередньо виділені для того, щоб зробити вертикальну планіровку, тобто підготовчі роботи. І тоді ми підходимо і будемо працювати на цій території. Я думаю, що сам Бог велів підтримати таке рішення.
У свою чергу начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров запропонував збільшити суму коштів на відновлення спорткомплексу та плавального басейну.
Збільшити кошти на ремонт е, спортивного комплексу «Свема», знявши їх із коштів прибудинкових територій, і знайти можливість зараз на технічку, на обстеження басейна. Тому що через два тижні розпочинається вже осінь, а там і зима. І дійде до того, що наші об'єкти не будуть готові до зимового періоду.
Підтримали Віктора Ждамірова і інші народні обранці.
Питання басейну і спорткомплексу дуже-дуже таке наболіло, тому що масово звертаються батьки. Відверто скажу, спочатку вони сказали, що з початку навчального року будуть делегації, ну ви ж розумієте, треба виділяти гроші, тому що і це треба зробити зараз уже.
Це буде відтік дітей з нашої громади. Діти будуть від'їжджати.
Натомість депутат міськради Віталій Ляшок запропонував чотири мільйона гривень, передбачених на ремонт дороги у Пирогівці, спрямувати на ремонт спорткомплексу і басейну, а також на потреби військових.
Цей пункт зняти і саме ці кошти спрямувати на ремонт басейна, і нам ще потрібні будуть кошти військовим.
Е, ну, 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 спорткомплекса басейна, комплекса мається на увазі всього цього. І кошти на військових нам будуть ще потрібні і завтра, і післязавтра. Я е, стратегічності не бачу в тому.
Міський голова Микола Нога пообіцяв врахувати пропозицію Віктора Ждамірова, а саме додатково виділити п'ятсот тисяч гривень на технічне обстеження та на проєктно-кошторисну документацію плавального басейну. Про зміни, внесені до бюджету Шосткинської громади, доповіла начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
По управлінню житлово-комунального господарства на благоустрій міста для надання послуг з прибирання та чищення вулиць два мільйона гривень. Це по Зеленбуду.
Понятно, дальше.
шістсот тисяч гривень на поточний ремонт покрівлі.
Дальше.
Міському центру «Спорт для всіх» п'ятсот двадцять тисяч на про-, на продовження поточного ремонту спортивної зали по вулиці Індустріальна, один.
Дальше.
По управлінню освіти на оздоровлення та відпочинок дітей триста шістнадцять тисяч вісімсот, дванадцять путівок до Івано-Франківської області.
Я думаю, що тут не триста, давайте е, хоча б п'ятсот, що там оздоровлення. Цих оздоровлень дванадцять, завтра прийде дві дитини, ми не зможемо оздоровити.